Надихається місцевою природою. Уродженка Нікополя Катерина зараз тимчасово живе у Слободі. До переїзду сюди жінка займалася творчістю. Улюблену справу продовжила й тут. Вона виготовляє цікаві та навіть унікальні речі, які, до слова, можна придбати.
Пані Катерина займається творчістю уже давно, полюбляє виготовляти багато цікавих речей, зокрема зі шкіри. Розповідає, натхнення шукає у місцевій природі гірського села Слобода.
Природа Слободи надихає на якусь таку ізюмінку. От як, наприклад, це равлики, в яких живуть квіти. Це все в лісі зібране. І я хотіла туди посадити квіти. Потім квіточки також з яблучок з пастилою. Обручі теж шкіряні. Пасхальний віночок, теж зайчик, квіти. Це придумала Пасху. На Пасху в мене є прикраси. Такі, це як зразок, який я хочу продати. І пастилу роблю сама з різними смаками. Теж слобідських фруктів екологічно чистих.
Попри те, що матеріал пані Катерина для своїх робіт вибирає різний, найбільше їй таки подобається шкіра. Каже, на дотик вона приємна і створювати щось унікальне з неї доволі цікаво. Коли почалася війна, жінка переїхала сюди, і одне, що важливе взяла з собою, це засіб, завдяки якому сушить фрукти, і швейну машинку.
Баночка для святої водички, це кошик пасхальний. Також. Одне із головних, що я з собою привезла, це свою сушилку і швейну машинку. Теж чим можна заробити гроші. Ну, це тепер займаюся цим, бо я на пенсії. Захоплення і робота, і відволікає від таких наших проблем.
Пані Катерина свої роботи презентувала на творчій здибанці у Коломиї. Нагадаємо, це місце зустрічі талановитих майстрів, які власноруч виготовляють унікальні речі.